В передчутті наближення весни та розквіту природи симфонічний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії дарує прикарпатцям нову програму легкої, романтичної, життєствердної музики.
Щиріше, наверно, чим музика Рахманінова про кохання, про весну, ну, знайти складно. І тому ми поставили з класичного репертуару як симфонію Рахманінова, яка, ну, просто є натхненням, є любов'ю в своєму прояві. Друге відділення просто присвячено темі кохання. Це тема, де є він і вона. І тому в програмі музика до кінофільму «Ромео і Джульєта», тому музика до кінофільму «Титанік» сучасної екранізації. І ми не обійшлись без Вестсайдської історії, ми не обійшлись без Порги і Бес. Так що наші слухачі, якщо прийдуть, вони, я думаю, получать задоволення від щирої романтичної музики.
Для того, аби очікування найпрекраснішої пори року було радіснішим та тремтливішим, артисти симфонічного оркестру запрошують провести вечір у компанії симфонічної музики 16 лютого.